Доброго здоров'я, наші любі глядачі! Сьогодні хочу зацікавити вас такою великою шоколадною булькою. Для її приготування необхідно спочатку налити в чашку гарячого молока. Це звичайне коров'яче молоко, розігріти на звичайній газовій плиті або де у вас є. Потім беремо з коробочки таку бульку, вона зроблена з шоколаду, і кидаємо в молоко. І будемо спостерігати, що ж з нею станеться. Взагалі розкажу вам трошки про те, що це таке. Їх виготовляє моя сестра, і всередині цієї бульки знаходиться чайна ложка какао-порошку і кілька кульок таких маршмеллоу. В гарячому молоці оболонка, яка зроблена з шоколаду, розтає, і в чашці у вас опиняється какао та маршмеллоу. Оболонка повністю розчиняється, і у вас виходить такий смачний напій. Переколочуємо і трошки перевертаємо в різні сторони, щоб скоріше стався процес і вона швидше розтала. Ось так вона виглядає, коли розтає. Подивимося на неї ближче і спробуємо перевернути. О, вже нижня частина е, розплавилась, вилетіли кульки маршмеллоу і шоколад опустився на дно. Все ретельно розмішуємо, щоб переконатися, що не утворились ніякі грудочки і напій добре готується, щоб все було розчинено і ми могли відчути максимум смаку. Очікуємо ще трошки, а тим часом розглянемо ближче цю шоколадну бульку. Зверху вона покрита такою глазур'ю і іншими декоративними <laughs> іграшками. Складається з двох частин. Подивимося, що вийшло. Пройшло трошки часу і напій готовий до використання. Ви можете насолоджуватись ним самі або подарувати комусь з своїх близьких. Смачного!